Так, доброго вечора. Прийшла в телеграм-канал, я свій викладав куртку, яка ціна її в Китаї. Ось прийшла така Prada. Це вона, ви поняли, по рукавам можете подивитися, вона укорочена тут знизу. Все тут проклеєно молнії, бачите? Замочки чіткі. Везде Prada написано. То есть мокнути кармани тут не будуть. Ось така вам. Тут все є, розміри. Внутрішній карман. Ну і рукою неудобно розстегнути молнію. Там теж написано Prada, там емблема є. Ось така. Ще будемо замовляти чорні. Ось такий рукав. Знизу можна підтягувати, теж тут Prada нам везде логотипи. І тут. Ось така от курточка у нас. Колір тупо чудовий, вигляд. Огонь. Ціна з доставкою просто пушка.